Сонечко, привіт. Давай подивимося, кому ж ти там не даєш спокою. Концентруйся зараз виключно на собі, думай про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. А я тобі зараз скажу, кому ти там не даєш спокою. А ну. Ой, ой-ой-ой. Прям королі-королі. Це е, чоловік. Е, старший за тебе. Можливо, трошечки і по посаді він вищий. Е, він доволі практичний, надійний, знаєш, такий ефективний. Е, історія про те, що його дипломатичність і баланс цей між розумом і серцем не дає йому балансувати по життю. А в тебе це якраз таки дуже гарно виходить. Ти така рівноважна людина, терпляча, ну, знаєш, так помірно можеш діяти у спокої, у стані спокою якраз таки. А ще що про людинку скажу, він, господи, прости, вогняної стихії, скоріше за все, стрілець, кстати говоря, да. А вот, е, ти йому не даєш спокою в тому числі, бо е, він ще вчиться, вчиться зосереджуватися і налаштовуватися для досягання своїх мрій, цілей, ідей. А в тебе це дуже прекрасно виходить. Знаєш, він просто не розуміє, а що я ще такого не зробив, чого зробила ти, знаєш, да, як людина. А тобі порада бути в повній готовності, почати, знаєш, як нову мандрівку, новий шлях. А в тебе зараз буде період натхненний, творчий. Там помощник кричить. А, ініціативний, енергічний період якраз перед тобою буде зараз відкривати, перед тобою зараз буде відкриватися. І якраз таки не пропусти той момент, коли, можливо, треба буде повноцінно закрити. Іди сюди, всім покажись, всім покажись, всім. От, бачиш? Да, хазяйка прийшла. Біжи. Вот. Е, треба бути відкритим для нового, відкритим для нових починань, для нового натхнення, а воно буде творче і дуже гарне. Приймай.